Сьогодні нашу компанію запрошено на ярмарку вакансій, яку проводить навчальний заклад ДУІКТ. Ми дуже вдячні керівництву за це запрошення. Така ярмарка вакансій проводиться, мабуть, вперше за 2 роки війни.
Саме сьогодні компанія Huawei була нагороджена подякою ректора за плідну співпрацю з нашим університетом, за працевлаштування наших студентів і за оснащення матеріальною базою саме кафедри інженерії програмного забезпечення автоматизованих систем.
Ми приїхали сьогодні з нашими представниками, інженерами і іншими менеджерами, які готові розповісти студентам про наші продукти, а також про те, як проходить стажування в нашій компанії, як проводиться робота в нашій компанії.
Студенти університету з третього курсу можуть знайти собі роботу своєї мрії і успішно поєднувати навчання із роботою.